Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему з геометрії об'єм конуса. Ем, я буду розглядувати Мерзляк, ну, академічний рівень, але це і такі самі вони задачі, і, і математика стандарт. Е, тому давайте об'єм конуса. Значить, ви бачите конус, да? Точка О – це центр основи, центр кола, яке лежить в основі, нагадую, да, про конус, що це таке конус. Тепер проведемо радіус. Оце у нас радіус. І висота. Висота H. Це вісь конуса, ну, відрізок О С. Отже, об'єм конуса у нас дорівнює, як і об'єм піраміди. Об'єм піраміди, ми ж пам'ятаємо, да, який? Об'єм піраміди одна третя С основи на висоту. Тут так само одна третя, бо він же схожий, конус схожий на піраміду. одна третя С основи на висоту. Але що у вас лежить в основі? В основі у вас лежить коло, а площу кола ми знаємо π r квадрат, тобто одна третя π r квадрат h. Оце формула об'єма конуса. Ну і порозв'язуємо задачі. Номер шістнадцять вісім. Зараз відкриємо підручничок. Так. Ну от. Я тут навіть малювати не буду. Знайдіть об'єм конуса, радіус основи якого дорівнює шість сантиметрів. Отже, радіус у нас дорівнює шість сантиметрів, а висота аж п'ять сантиметрів. Ну, тут все відомо. Що нам треба для того, щоб знайти об'єм? Бачимо зверху формула. Радіус основи і висоту. Все є, тому просто підставляємо. Об'єм дорівнює одна третя пі r в квадраті тридцять шість умножити на h, на п'ять. Ну, тут, ви ж пам'ятаєте, можна дописати одиничку тут теж, тут отак скорочуємо на три, тридцять шість ділимо на три, тридцять на тридцять – десять, шість на тридцять два – дванадцять. дванадцять множимо на п'ять, десять на п'ять – п'ятдесят, два на п'ять – десять, шістдесят. Пі сантиметрів кубічних. Наша відповідь.
Так, наступна задача номер шістнадцять точка дев'ять. Ну, це для розігріву типу. Знайдіть висоту конуса, об'єм якого дорівнює двадцять чотири пі сантиметрів кубічних, тобто тепер дано об'єм двадцять чотири пі сантиметрів кубічних, а радіус основи R дорівнює три. Треба знайти висоту. Ну, самий звичайний варіант, нічого, ну, не мислити, а просто підставляти формулу. У нас формула об'єм одна третя пі r квадрат h. Ну, об'єм у вас двадцять чотири. Ну, одна третя – це одна третя, пі, r в квадраті – це дев'ять, три в квадраті дев'ять і h. Ну, що ми можемо? Тут дописати одиничку, скоротити тут три. Значить, щоб знайти А, а, двадцять чотири, да, до речі, тут пі, пі, я пропустила букву. Тепер пі справа і зліва поділимо обидві частини рівняння на пі, можна їх прибрати. Отже, що у нас виходить? три аш дорівнює двадцять чотири. Ну, тут між числом і буквою, пам'ятаєте, стоїть знак помножити, значить, щоб знайти h, треба обидві частини рівняння поділити на три. Е, справа буде, зліва буде просто h, а справа двадцять чотири поділити на три – це вісім сантиметрів. Все, знайшли. Так, наступний номер. Ну, це ми розігрілися, да? шістнадцять одинадцять. Так. Купа щебеню має форму конуса. Ну, це чисто практична така задача, да? Купа щебню має форму конуса. Ну, давайте намалюємо. Щебень має форму конуса. Так. І тут ще треба зараз. Отак. Да, це точка О. Так, і це теж пунктиром. Так. Купа щебню має форму о, конуса, радіус основи якого дорівнює дві цілих одна десята метри. Отже, радіус дорівнює дві цілих одна десята метри. А твірна, нагадую, що таке твірна? Це L, ось вона. Це радіус, да? Твірна у нас дорівнює три з половиною метри.
Все в одних одиницях, дуже добре. Скільки тонн становить маса щебеню, зібраного в цю купу, якщо маса одного метра кубічна щебеню дорівнює три тони? один метр кубічний. Отже, нам треба знайти об'єм. Дорівнює три тонни. Відповідь округліть до одиниць. Так, ну давайте. Нам треба знайти, з чого починаємо? Що нам треба знайти об'єм конуса. Завжди починайте з формули. Якщо ви її не пам'ятаєте, в довіднику вона є. Об'єм конуса одна третя пі r квадрат h. Але краще формули ці основні всі вивчити, бо кожен раз повертатися до довідника – це у вас забирає час на ен ем те. Тому краще їх знати. Ну, більшість знати. Звісно, може, всі ви не вивчите, але ну, більшість треба знати. Так, і так, радіус у вас є. Вам треба що знайти? Висоту. Ну, звісно, що ви розглядаєте прямокутний трикутник оцей, да? Ну, давайте його якось назвемо. Тут А, тут Б, поставимо букву. Значить, трикутник А О Б. А О Б завжди шукаємо прямокутний трикутник. Кут О дорівнює дев'яносто градусів. Що в ньому є? Є радіус і є твірна L. А вам треба знайти висоту. Ну, звісно, що застосовується в прямокутному трикутнику? Теорема Піфагора, означення синуса, косинуса, тангенса, ну і властивість кута тридцять градусів. Проти кута тридцять градусів катет два рази менше гіпотенузи. Так, якщо у вас є дві сторони, треба знайти третю, то тільки теорема Піфагора. Якщо у вас є кут і одна сторона, а треба іншу знайти, то через означення тригонометричних функцій. Отже, у нас є дві сторони, нам треба знайти h, а h – це катет, h в квадраті дорівнює від квадрата більшої сторони, тобто гіпотенузи, L квадрат, віднімаємо інший катет, R квадрат. три з половиною в квадраті віднімаємо два і один в квадраті. Ну, от чесно, мені не хочеться оце три з половиною стовпчик множити, два і один стовпчик множити. Що я роблю? Це ж різниця квадратів. Формула, да? А квадрат мінус Б квадрат розкладається на різницю без квадратів і на точно таку саму суму. Ну, я так і зроблю. три з половиною мінус два і один і три з половиною плюс два і один. Що у нас виходить? Ну, одна ціла чотири десятих помножити, а тут що? Ем, п'ять цілих шість десятих.
Ой, ну, чесно кажучи, щось я нічого від цього не виграла, да? п'ять цілих шість десятих, ну, це одна ціла чотири десятих помножити на три. О, значить, одна ціла чотири десятих помножити на одну цілу чотири десятих і помножити на три. Ой, на, на чотири, звиняйте, на чотири. Ну, п'ятдесят шість я розклала як чотирнадцять помножити на чотири, це буде п'ятдесят шість, але у нас п'ять цілих шість десятих, тому одна ціла чотири десятих. Можете все робити в стовпчик і так обчислювати. Отже, у нас h дорівнює корінь із оцього виразу, який я розклала. Ну, тут два числа під знаком кореня, значить, виноситься за знак кореня. І корінь із чотирьох у нас буде два. Це буде дві цілих вісім десятих метри висота. Тепер знаходимо об'єм. Все є у нас. одна третя пі r квадрат, r квадрат, r, r, ага, дві цілих одна десята в квадраті. Ну, я напишу так, щоб потім мені множити було легше. Я можу скоротити і помножити на ем, висоту, на дві цілих вісім десятих. Так, ну що? Що у нас на три скорочується? Оце на три скорочується. Це буде нуль цілих сім десятих. Ну, все одно це все треба помножити. Ну, давайте множити. Як мені не хотілося, але треба помножити. І ще й пі. А пі це три цілих чотирнадцять сотих. Нам сказано об'єм округліть до, ну не об'єм, а кількість щебеня до цілих частин. Тому давайте обчислювати. Ну, що б я зробила? Я, мабуть, двадцять один краще помножу на сім. Це буде сто сорок сім. І дві цифри, цифри після коми. одна ціла сорок сім сотих на два і вісім при множенні десяткових дробів підписуєте просто цифра під цифрою. При додаванні відніманні кома під комою. Так, і тут вісім на сім множимо п'ятдесят шість, шість пишемо п'ять, запам'ятовуємо. чотири на вісім тридцять два і п'ять тридцять сім, сім пишемо три, запам'ятовуємо, і одинадцять. два на сім тепер чотирнадцять, чотири, один запам'ятовуємо. два на чотири вісім і один дев'ять, і два на один два. Додаємо шість, один, ну, ні, шість, один, ну, одинадцять, один запам'ятовуємо, тут одинадцять, один запам'ятовуємо і чотири. Раз, два, три цифри після коми. Значить, от у нас раз, два, три повинно бути після коми. І тепер все це ще помножити на три цілих чотирнадцять сотих. Ох, ох, як кажуть.
Так, шість на чотири, двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, тут шість, тут чотири, тут шістнадцять. Ну, я тут уже по-швиденькому так не буду. Так, вісім, один запам'ятовуємо, чотири, три, дванадцять. Тут чотири, два, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, один запам'ятовуємо, два, один запам'ятовуємо, дев'ять, два, один, раз, два, три, чотири, п'ять всього цифр після коми. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отут кому поставили. дванадцять цілих дев'яносто дві сотих. Так, це метрів кубічних. В одному метрі три тонни. Значить, ми повинні дванадцять цілих дев'ять два чотири два чотири помножити на три, щоб дізнатися, скільки тонн. Давайте множити. два, один запам'ятовуємо сім, два, один запам'ятовуємо сім, сім, два, вісім, три. Округлити до цілих. Після цілої частини тридцять вісім іде цифра у нас сім, а це більше або дорівнює п'яти, тобто це більше п'яти. Значить, ми отут змінюємо на один, додаємо один. Буде тридцять дев'ять. тридцять дев'ять тонн. Так, наступний номер. Так, я оце, мабуть, зітру, щоб нам не заважало. Так. Номер. Так, зараз гляну. шістнадцять дванадцять. Читаємо. Осьовий переріз конуса є рівностороннім трикутником, а радіус основи конуса дорівнює R. Знайдіть об'єм. Так, малюємо конус і осьовий переріз. Рівносторонній трикутник. Ой, зараз. О. шістнадцять, дванадцять. Осьовий переріз конуса, конуса рівносторонній трикутник. Ну, десь отак, да, всі сторони однакові. Це осьовий переріз, значить, проводимо через вісь проходить цей переріз, і отак додаємо об'єму, тобто малюємо конус. Еліпс такий, да? О, там М, А, Б, трикутник А, М, Б рівносторонній.
Так, що ще нам тут відомо? Ось конуса є рівностороннім трикутником, а радіус основи конуса дорівнює R. Значить, О Б дорівнює R. Все, знайдіть об'єм. Об'єм дорівнює. Так, об'єм дорівнює одна третя π r квадрат h. Ну, або S основи на висоту, а в основі у вас коло π r квадрат. Так, і так радіус є, нам треба знайти що? Висоту. А для цього ми будемо розглядати оцей прямокутний трикутник. Значить, трикутник М О Б, кут О дорівнює дев'яносто градусів. Що ми робимо? Ем, ну, так як у нас рівносторонній трикутник, то о, М О є медіаною, висотою і бісектрисою. Ну, або оце теж радіус, яка різниця? О А теж радіус, да? О Б дорівнює О А і дорівнює R. Тоді у нас М Б дорівнює два R. Ну, бо це ж дорівнює А Б, а А Б у нас два R, да? Так, значить два R. Так, і тепер знаходимо висоту. Висота це в квадраті, це у нас М Б в квадраті, гіпотенуза в квадраті, мінус О Б в квадраті, катет в квадраті. За теоремою Піфагора. Теорем Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Якщо треба знайти катет, то треба від гіпотенузи в квадраті відняти катет в квадраті. Так, значить, два R в квадраті мінус R в квадраті. два в квадраті – це чотири r квадрат мінус r квадрат. Це буде три r квадрат. Отже, h дорівнює корінь із три r квадрат. Троєчка під коренем залишається, а r квадрат виносимо як r. R коренів із трьох. Так, висоту знайшли, все, знаходимо об'єм. Об'єм дорівнює одна третя пі r квадрат, це у нас і є r квадрат, і на r коренів із трьох. Ну, все, переводимо все як треба. R квадрат помножити на r, r куб, корінь із трьох поділити на три. Оце наша відповідь. На наступному уроці більш складні задачки порозв'язуємо. Дякую всім за увагу, гарного всім дня, до побачення. Якщо є питання, пишіть в коментарях.